Одного разу в маленькому казковому садочку в лісі, де вихователькою була коза Дереза, сталася пригода. Вітерець-пустунець грався з осіннім листочком і залетів в групу, і все листя розкидав, і полетів далі. А тим часом до садочка поспішала коза Дереза, щоб приготуватися до занять і зустріти друзів.
Я коза дереза, в мене ріжки та коса, я весела.
Привіт, привіт, друзі! Я коза Дереза, вихователька в нашому казковому садочку. Ой, лишенько, що тут сталося? Це, напевно, знов вітерець-пустунець грався. Тож допоможіть мені, друзі, все прибрати як слід. Тож починаємо заняття з математики від кози Дерези. Подивіться, друзі, скільки листочків нам приніс вітерець-пустунець та розкидав в групі. Давайте зберемо їх. Спочатку ми їх розкладемо за кольором. Вгорі ми покладемо листочки червоного кольору. Під кожен червоний листочок ми покладемо зелений листочок. Якого кольору ці листочки? Так, червоного. А ці? Зеленого. У мене є два кошики – зеленого та червоного кольору. Тепер давайте покладемо в них листочки такого ж кольору. В зелений кошик ми покладемо зеленого кольору листочки, а в червоний кошик ми покладемо червоні листочки. Якого кольору листочки у зеленому кошику? Так, зелені. А скільки листочків у зеленому кошику? Багато чи один? Так, багато. А скільки зелених кошиків? Так, один. Якого кольору листочки у червоному кошику? Так, червоні. А скільки листочків у червоному кошику? Один чи багато? Так, багато. А скільки червоних кошиків ми бачимо? Звичайно, один. Які ви молодці, друзі! Дивіться, як гарно в груповій кімнаті стало. Всі листочки зібрали ми.
Але тим часом до казкового садочка почали приходити друзі кози Дерези зі своїми подарунками.
Ой, до нас хтось прийшов. Так це ж мої любі друзі, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчику-братику та ведмідь клишоногий.
Привіт, Привіт, кізонька. Привіт, друзі.
І кожен з друзів прийшов зі своїм незвичайним подарунком. Подивіться, любі, ці подарунки схожі на геометричні фігури, але казкові друзі не знають, на які геометричні фігури вони схожі. Тільки спочатку ми всі трішки відпочинемо та порухаємось під веселу дитячу пісеньку, а потім будемо далі гратись.
Лай-лай-ла-лай-лай-лай-лай-ла. Я коза дереза, в мене ріжки та коса. Я весела і стрибуча, і не вредна, і не зла. Всіх у лісі поважаю, бо коза я дереза. Ме-ме-ме, коза я дереза. Добра, лагідна краса. Ме-ме-ме, не злюся я, краще з друзями подружуся. Матя! Лай-лай-ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла. Лай-лай-ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла. З друзями звірятами у садку ми граємо, весело танцюємо та щодня співаємо. Математику вивчаєм, бо коза я дереза. Ме-ме-ме, коза я дереза. Добра, лагідна краса. Ме-ме-ме, не злюся я, краще з друзями подружуся. Ната! Лай-лай-ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла. Лай-лай-ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла. Ме-ме-ме.
Як гарно ми трішки відпочили з вами. Які ви молодці, як весело танцювали. Тож давайте тепер пограємо в гру, на яку геометричну фігуру схожий цей предмет. А гості зрозуміють, що таке геометричні фігури. Подивіться, друзі, ось це круг. Він рівненький, без кутів. Його можна легко обвести пальчиком і нічого не буде заважати. А схожий наш круг на сонечко чи м'ячик. А це квадрат. У нього є чотири кути та чотири сторони. Його можна обвести пальчиком, але пальчик буде зупинятись, тому що тут є кути. Схожий наш квадрат на віконечко чи книжку.
Я приніс морквинки. На яку геометричну фігуру схожа ця морквинка? Так, на круг. А ця? На квадрат.
А я принесла подушечки. На яку геометричну фігуру схожа ця подушечка? Так, на квадрат. А ця? Правильно, на круг.
Я приніс кульки. На яку геометричну фігуру схожа ця кулька?
На круг, а ця? На квадрат. А я приніс баночки з варенням. На яку геометричну фігуру схожа ця баночка? На квадрат. А ця?
На круг.
Дякую вам, друзі, за такі гарні подарунки.
А тим часом пролітав бешкетник, вітерець-пустунець і знов залетів в групу садочка. Егегей, які ви дружні, веселі, розумні, працьовиті. Я більше не буду шкодити в казковому садочку. До побачення, друзі! І полетів вітерець-пустунець далі з осінніми листочками гратись.
Гарну казку ми створили і вас всіх математиці навчили. До побачення, мої любі! До нових казкових зустрічей!